Мобілізація 18-річних і молодших чоловіків може стати реальністю, якщо в Україні не залишиться немобілізованих чоловіків віком від 20 до 50 років. Щоб цього не сталося, уряд проводить масштабний аудит критичних підприємств для виявлення незаконно заброньованих ухилянтів. Тим часом на порталі Резерв Плюс став доступним сервіс рекрутингу, де серед тисяч вакансій військовозобов'язані можуть обрати оптимальний варіант служби, що буде максимально наближеним до їхньої діяльності в цивільному житті. Докладніше далі. На думку багатьох політиків та військових, у ЗСУ час призивати молодих чоловіків, необхідність у яких демонструє ситуація на полі бою. В інтерв'ю УНІАН голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України Іван Тимочко підтвердив наявність дискусій про ймовірне зниження мобілізаційного віку до 14-16 років за найгіршого сценарію розвитку подій. Зараз ми це не обговорюємо. У нас є можливість призивати чоловіків 25 років і вище. Якщо буде проведено перевірку щодо бронювання цієї вікової категорії і вже дійсно не буде звідки черпати людей, тоді, я думаю, можна говорити про зниження мобілізаційного призовного віку до 18 років, сказав військовослужбовець. Тим часом ЗСУ роблять усе можливе, щоб чоловіки не ухилялися від служби, побоюючись опинитися в штурмових бригадах. У мобільному додатку для військовозобов'язаних «Резерв Плюс» став доступний сервіс рекрутингу, який дозволяє обрати оптимальну вакансію у війську. У співпраці з сайтом пошуку роботи LobbyX сервіс пропонує понад 4 тисячі відкритих посад у силах оборони. Окрім бойових професій, у застосунку з'явився розділ, де можна знайти актуальні вакансії мирного характеру, професії у сферах IT, кухні, медицини, логістики тощо. Зокрема, шукають бізнес-аналітиків, редакторів соцмереж, режисерів монтажу, літературних редакторів, фотографів, відеографів. Для тих, хто має питання щодо рекрутингу, LobbyX надає детальну інформацію на своєму сайті, де можна знайти пояснення та інструкції. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.